Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Уявіть собі місце, сховане серед гір і лісів, далеко від цивілізації. На перший погляд, мирна німецька громада у південній частині Чилі. Вивіски німецькою, акуратні будинки, школа, лікарня та церковна дзвіниця. Але за цими фасадами жахливі історії про тортури, зґвалтування дітей, зникнення людей та співпрацю з диктаторським режимом. Це не вигадка, це колонія Дігнідад, одна з найтемніших сект двадцятого століття, а її лідер Пол Шефер, колишній нацист, харизматичний проповідник та справжній монстр. Пол Шефер народився у Німеччині у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Він був членом Гітлер-Югенду, а згодом служив як санітар у Вермахті. Після Другої світової війни він приєднався до Євангелічної церкви, але швидко покинув офіційну структуру та створив свою громаду, сектоподібне об'єднання «Місія приватної допомоги». Уже в Німеччині його почали переслідувати за сексуальні домагання до неповнолітніх. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, аби уникнути кримінальної відповідальності, він разом із десятком послідовників вирушає до Чилі. Там, у віддаленому регіоні Бьобіо, за підтримки режиму, засновує власну колонію. Назва звучить благородно – «Колонія гідності». Але насправді це було повністю ізольоване поселення, оточене високим парканом, сторожовими вишками, збройною охороною та мінами по периметру. Шефер переконував, що вони будують рай на землі, спільноту без гріха, без приватної власності, без сімей. Але на ділі це була тоталітарна секта. Чоловіків, жінок та дітей розділили, дітей забирали від батьків ще немовлятами. Усі працювали по чотирнадцять-шістнадцять годин на день без оплати, а зовнішній світ був заборонений. Ті, хто намагався втекти, були жорстоко покарані. Система контролю включала доносництво, фізичне покарання, наркотичне лікування та ізоляцію. Шефер створив медичну частину, яка під виглядом лікування застосовувала електрошок, транквілізатори та примусову стерилізацію. Але найжахливішим були системні зґвалтування неповнолітніх. Шефер знущався з хлопчиків, змушуючи їх жити з ним, маскуючи це під виглядом виховання. Деяких дітей вивозили в Чилі для залучення нових пацієнтів у клініку, якою він і керував.
Жертв змушували мовчати, багато з них досі лікуються від Пе Те Ес Ер. Після перевороту в Чилі тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли генерал Аугусто Піночет прийшов до влади, колонія стає прихистком для режиму. Тут зникають політичні в'язні, територія колонії використовується для катувань дисидентів, випробування отрут, зберігання зброї та навіть виробництва хімічної зброї. Колонія отримала повний імунітет, поліція не мала права заходити на її територію. В обмін на підтримку Піночета Шефер мав повну свободу дій. Упродовж десятиліть німецький уряд закривав очі на те, що відбувається. Попри численні звернення біженців, розслідувань так і не було. Колонія офіційно числилась благодійною організацією, а Шефер – місіонером та лікарем. Ті, хто тікав, розповідали журналістам про тортури, про зниклих, про педофілію, але це сприймали як вигадки. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році чилійська влада офіційно висунула звинувачення, і Шефер втік до Аргентини. У дві тисячі п'ятому році його нарешті заарештували в Аргентині, у місті Санта-Роза де Калапаса. Його видали Чилі, де він постав перед судом. У дві тисячі шостому році Пол Шефер був засуджений до двадцяти років ув'язнення за сексуальне насильство над двадцятьма п'ятьма дітьми, але він не відбув повного строку. Помер у дві тисячі десятому році у в'язниці. Йому було вісімдесят вісім. Після смерті Шефера колонію перейменували на Віла Баварія, Баварське село. Деякі з колишніх членів залишились там жити, інші подали до суду. Чилі та Німеччина офіційно визнали порушення прав людини. У дві тисячі сімнадцятому році німецький уряд пообіцяв компенсації жертвам. А у дві тисячі двадцять третьому році з'явився новий документальний серіал від Netflix «Колонія Дігнідад. Секта на службі диктатора». Колонія Дігнідад – це не лише історія релігійної секти, це історія про те, як ідеологія, страх, сліпа віра та байдужість системи можуть створити справжнє пекло на землі. Це історія про дітей, які були змушені мовчати, про людей, які назавжди зникли, про злочини, які покривалися десятиліттями. Але правда проривається назовні, і ми маємо обов'язково її розповідати. З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.